Слово для виступу надається Кондакову Василю Віталійовичу, депутату районної ради по багатомандатному виборчому округу від районної організації партії регіону, фізичної особи підприємцю. Будь ласка. Так, Юрій Михайлович, присядьте.
Зараз в умовах подорожчання енергоресурсів України особливо гостро стоїть питання альтернативного опалення. Одним із способів розв'язання цього питання є використання твердотопливних котлів. Пиролізні твердотопливні котлі – нова технологія системи опалення, в основі якої лежить твердотопливне паливо. Основи переваги цього котлів полягає в більш ефективній системі згорання палива.
Віталій, до мікрофона ближче, будь ласка, бо вас не чують.
Горить, горить не тільки дрова, а й газ, який виробляється в продуктах згорання. Підвищує продуктивність і дозволяє суттєво заощаджити використання палива за рахунок зменшення періодичності закладу котлів дров. Пиролізне опалення котлів використовується для опалення виробничих і житлових приміщень площею до трьох тисяч квадратів. Застосування таких казанів не вимагає спеціальних знань в роботі, застосовується підвищення найдешевше паливо дрова. Твердотопливні котли безпечні в експлуатації, а монтаж не потребує погоджувальних контролюючих органів. Збільшення ефективності досягається за рахунок термохімічної реакції палива в пиролізних котлах. Ну і на своєму прикладі хочу привести такий приклад. Моє підприємство опалювалося з пирогазом тоді.
Шановні колеги.
За опалення в рік я сплачував двадцять сім тисяч гривень, плюс дванадцять тисяч абонентської плати, це дві тисячі гривень кожен місяць. Постало питання, як же зекономити свої ж особисті кошти. Е, з'їздили ми в Львівській області, в Кам'янобузький район, там є такий підприємець Федін. Е, особисто з ним ми в такої дискусії, моє підприємство стоїть в центрі міста, і мене е, турбувало одне питання, викиди в атмосферу, це дрова, це дим великий. От, я подивився роботу цього котла, і котел, котел дійсно е, ефективний. Е, с, купив я його за вісімнадцять тисяч, е, для його я придбав на чотирнадцять тисяч деревини, це сімдесят кубів. От, і мене економія в перший же рік дала шість з половиною тисяч. На, на наступний рік у мене тільки одні чотирнадцять тисяч за сімдесят кілометрів дрова я потратив коштів, і економія двадцять чотири тисячі. Це на моєму підприємстві. Так я хочу підтримати цю програму, вона дійсно ефективна, і ці котли вони оправдують себе не в рік, а в півроку навіть, можна так сказати.
Дякую.